Чи можна провести взаємозалік у сфері ЗЕД? На сьогоднішній день ні, але є певні нюанси, які можна застосувати. Давайте спочатку, чому ні. З шостого вересня двадцять другого ще року завдяки постанові вісімнадцятій банк не має права завершити здійснення валютного нагляду за дотриманням резидентами граничних строків розрахунку за операціями з експорту, імпорту товарів на підставі документів про припинення зобов'язань за рахування зустрічних однорідних вимог. З шостого вересня двадцять другого діє така заборона. Є винятки, наприклад, для телекомунікаційних послуг. Для цього треба дивитись цю постанову вісімнадцять, пункт чотирнадцять прим шість, там є невеличкі, дуже такі вузькопрофільні винятки, але на загал ЗЕД взаємозалік є заборонений. Але все ж таки є випадки, коли ми можемо провести залік у сфері ЗЕД, але про це в наступному відео.